Відповідно до закону України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років і відповідно до закону про місцеве самоврядування, сесією Вільнянської міської ради сьомого скликання була прийнята міська програма «День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні» на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. В програмі визначаються загальні принципи, головні напрямки та основний зміст заходів щодо шанобливого ставлення до пам'яті про перемогу над нацизмом, суспільної поваги до ветеранів війни і жертв нацистських переслідувань. Виконання програми покладено на виконавчий комітет Вільнянської міської ради. Тому сьогодні на наше засідання виконавчого комітету ми виносимо заходи щодо відзначення Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ці заходи сприятимуть, е, підготовці і відзначенню пам'ятних дат і історичних подій Другої світової війни. А також вони посилять увагу до ролі українського народу у цій війні. Перш за все, це буде проведення обстеження стану пам'ятників, обелісків, меморіального комплексу, пам'ятних знаків на честь героїв Другої світової, світової війни на території міста з метою проведення поточного ремонту цих пам'ятників, виконання благоустрою, озеленення, освітлення прилеглої території пам'ятників, обелісків, меморіальних комплексів. Ця робота буде проведена до шостого травня дві тисячі шістнадцятого року. <clears throat> Буде проведено упорядкування пам'ятників Другої світової війни, одиноких могил на цивільних кладовищах, пам'ятників, пам'ятних знаків. На ці заходи у нас міською програмою передбачені кошти з міського бюджету. Суми прописані. Ну, це не означає, що всі суми будуть використані, а по мірі потреби будуть проводитися ремонти, будуть проводитися благоустрій і будуть виділятися кошти. Ну і останнє вже після впорядкування цих усіх, ем, пам'ятних знаків, могил ветеранів, облагородж-, е, прибирання територій, е, виконавчим комітетом за участю депутатів міськ-, міської ради, членів виконавчого комітету буде прийматися участь у заходах, присвячених уже Дню пам'яті та примиренню восьмого травня і Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, які будуть організовуватися Вільнянською райдержадміністрацією і проводитися на меморіалі слави у місті Вільнянську. Це буде проводитися восьмого і дев'ятого травня.
Кожен рік ми приділяємо дуже велику увагу меморіалу слави нашому, і кожен рік знаходиться робота, тому що є категорія населення, яка дуже варварськи відноситься до, саме до, до цього святого міста. От на, в цьому році, наприклад, три ліхтарі розбиті, повністю знищені. Після того, як ми перенесли на меморіал слави м, пушку, там дуже багато зараз дітей. Дуже багато дітей. І не всі батьки дивляться за цим, за своїми дітьми. І дуже боляче дивитись, коли дитина просто або чобітки обчищає об плиту, де захоронені майже сімсот героїв Другої світової війни. От. Або ще в якийсь інший спосіб там загажується ця територія. Дуже прикро і хочу звернутися таким чином через засідання виконавчого комітету до наших мешканців, щоб вони звертали на це особливу увагу. Також в цьому році міська рада звернулася і до керівника нашого ритуалу, тому що на території міста, міського кладовища, значить, цивільного, знаходяться дві могили героїв саме Другої світової війни, які поклали життя, захищаючи в сорок третьому році наше місто Вільнянськ. І, ну, пам'ятники вже прийшли в такий не, не дуже належний стан і вигляд, треба багато там вже працювати, підлаштовувати ми їх, там і завжди виправляємо їх стан кожного року, але ми хочемо запропонувати в цьому році з Людмилою Іванівною, значить, щоб ті підприємці, які займаються пам'ятниками, продажею пам'ятників, вони не одні у нас на території міста, щоб вони допомогли в установці, в придбанні таких пам'ятників і установлені вони були на цих двох могилах загиблих воїнів. Взагалі-то кожного року ми виконуємо цю роботу, і я думаю, що буде проведено і ця річниця визволення належним чином. Я думаю, що проведено в належний стан будуть всі е, знаки, всі пам'ятники, е, які є на території міста, і проведення пройде в належному стані. Перед вами є проект рішення. Ви подивились цю програму, ознайомились з нею. Вона затверджена на сесії міської ради, програма до дев'ятого травня. Якщо немає ніяких зауважень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Не заперечуєте? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Прошу опустити руки. Прийнято одноголосно. Дякую.